Ні, ну ви що, знущаєтесь? Костя Шишко. Ну, просто можна витримати кого хочете. Ну, знущання над Костю, перепрошую.
Хлопці, це все своїм ходом має піти.
Що це таке?
Ні, ну я що, а я Святослава Євгеновича то не очікував. Я вважав, що я маю справу з порядною людиною.
Не пройдет, Слава. Халява більше не пройде.
Гроші роблять все, так? Влада робить все. Ми не живемо в демократичній країні. Ми живемо в авторитарній державі, де можна зробити все. Плюнути в обличчя, зґвалтувати нас. Оця антимистецька річ – це насилля над інтелігенцією.
Не смійтеся, не смійтеся, тому що це не смійтеся.
Та ні, ну що ви це саме? Та ні, ну що ви цей?
Знаєте, тут плакати треба, перепрошую.
Це і насилля над інтелігенцією.
А як вас звати, перепрошую?
Це що це таке?
Я тобі не соромно?
Не соромно.
Ні, ну матюка, ви що? Ні, ми завтра мусимо зробити.
Ну, знаєте, почекайте, ми інтелігенція, коли інтелігенції плюють морду.
Якщо ви інтелігенція, давайте інтелігентно говорити. Хто? Я?
Ви, да, ви.
Яким чином?
Ви, Ярослав Євгенович, ви плюнули всім нам в обличчя.
Чим?
Оцією фігуркою.
Аматорщина витісняє мислячих людей на узбіччя. І ця позиція суспільна є зумисною, продуманою, вона не є випадковою.
Дуже красивий сквер. Оці от ніхто ж так не робить.
Ну, така ситуація. Ситуація печальна, але я думаю, що люди мислячі повинні якось уже пробуджуватися і розуміти, що це не відбувається саме по собі. Це відбувається продумано, продумано.
Хай би він тут треба було б доробити всяку скульптуру, хоча б варіанти.
Це якби такий план такої пропаганди дурнія, що українець – це такий дурній, причуцькуватий, недалекий.
Позвонити треба. Звісно, взагалі відшкодування давати.
І це пропагується. Звичайно, за гроші.
Неустойка должна бути.
За гроші. За це ж платиться. Тобто потрібна людина не високо осмислена, інтелектуально-духовна, а людина така, ну, яка все готова робити. Вона і ліпить, вона і співає, вона он такий Поплавський, отакий Поплавщина.
Можна сказати, Костя формував мене як особистість в спілкуванні і в багатьох інших речах, в мистецтві. Тобто Своєму становленні як от людини я багато в чому зобов'язана Кості. Тому, ну, мені абсолютно не байдуже, як ви розумієте, те, що тут відбувається. Да, це середовище міста. Середовище повинно, ну, оформлятися за найвищими якби художніми потребами, тому що воно виховує смаки людини. Якщо в місті з'являється якийсь несмак у вигляді садової скульптури, малої архітектурної форми, волею чи не волею людина, тобто ви візуально від цього не можете відсторонитися, ви не можете візуально абстрагуватися від того середовища, яке вас оточує. І практично вам нав'язують якби поганий смак, вам, вашим дітям. В результаті ми маємо те, що маємо. Знаєте, виходить таке замкнене коло. З одного боку поганий смак, від якого неможливо позбавитись, і який виховує поганий смак, і знову ж таки поганий смак продукує несмак, а несмак це свого роду, знаєте, коли нема почуття міри, коли нема почуття гармонії. Тобто це повний дисбаланс психіки, і ми в цьому живемо. І нас заставляють жити в цьому оті, хто це робить, за наші ж гроші, розумієте? За наші гроші нам нав'язують несмак. Тому що ця скульптура поставлена за ті податки, які ми з вами платимо. І те, що Ярослав Євгенович каже, що він знайшов особисті гроші, це брехня. Тому що ці особисті гроші, це в результаті, скажімо так, це не зовсім правда. Тому що ці особисті гроші, це все рівно є частина тих податків, які ми платимо. І в результаті ми виявляємося заручниками отакої от ситуації, абсолютно абсурдної, коли почуваєш себе, ну, немічним, безпомічним, коли ти не маєш впливу ні на що, що діється навколо тебе. Тому що є отака людина, яка сказала, що вона заплатила, і вона тут поставить, що захоче. І відповідає мені, що ставте ви, що хочете, посеред міста. Ну, якщо ми всі будемо ставити все, що ми хочемо, перепрошую, без будь-яких критеріїв оцінки художнього смаку, то в чому ми будемо жити? І як ми будемо жити?
Ми бачили на початках цей відлитий в гіпсі так званий проект. Він був неприйнятний вже тоді. Він абсолютно низької мистецької вартості, дорогий і який не відповідає взагалі сучасному дню, сучасному поняттю мистецтва, професійного мистецтва. Ми зібрали круглий стіл в фонді Палиці, заступник голови фонду проводила цей круглий стіл, де ми створили комісію, створили раду і оголосили конкурс. І вийшли на те, щоб оголосити конкурс на створення цих статуй. Створено вже декілька проєктів. Шумський, Кумановський, Шолудько беруть участь в цьому конкурсі. Незабаром він має відбутися, цей конкурс. Абсолютно
Что, можно взять остановить
нам було на 100% гарантовано, що конкурс відбудеться і буде переможець, статуя переможця в цьому конкурсі буде стояти на площі міста.
подержать его боком. Что, будет драться?
Сьогодні ми побачили зовсім інше.
И что, будем смотреть, как ставят?
Це наслідок співробітництва такої відомої нашої, вона не скульптор, а взагалі керамік чи ще що, вона взагалі не кінчала скульптуру. І вона робить всі меморіальні доски, поробила, чим добряче зіпсула наше місто.
Не фахові, некомпетентні, ніхто ніколи їй не зауважував цього, тому що вважалося, що це жінка, яка заробляє гроші як може.
Не факт.
І проходило, власне, це ну, на такому рівні. Коли це торкнулося Костянтина Шишка, її попередили, що вона не повинна цього робити, що це аморально, вона не має фаху, вона не може зробити цю статую відповідною постаті, якою є цей поет. Ось. Натомість влада, зокрема Святослав Євгенович, очевидно, дали їй добро просто за нашою спиною.
Здорового металла.
Кого? Ви що, бачили, що тут є? Це просто фігура, почекай.
Бачили ми. Було все було порушено.
Виключи ці. Що було? Що було?
А?
Що було? Що було?
Правила конкурсу були порушені на встановлення такої споруди, такого пам'ятника.
Які? А які? Почекайте, які? Якої споруди? Це парк, а це не пам'ятник. Де написано, що це пам'ятник?
А это что?
Де пам'ятник написано? Покажіть мені.
А это кафе?
Покажіть, де написаний пам'ятник.
Ні-ні, давай, давай її
Но это не есть кафе.
Ні, ну почекайте, так це
підріжемо.
Давай болгарку шукай.
паркова скульптура. Де написано, що це пам'ятник?
Где?
Де написано?
А где парк?
Де написано? Оце парк.
А где кафе?
Що, і при чому тут кафе?
Потому что вот это вот элемент
Що? Ну і що? Це паркова скульптура, ну і все.
барного бизнеса.
Там не написано, хто це і що це. І це не пам'ятник.
Ну хорошо, отвечать перед этим не мне, отвечать перед этим вам.
Це не пам'ятник. Правильно, да.
Вот. И я имею счастье быть чистым на этой земле и ходить по этой земле, в отличие от вас.
Якби це був пам'ятник, тоді я з вами говорив би, що це пам'ятник, дійсно.
В отличие от вас. Потому что такой подлости этому городу никто еще пока до сих пор не делал.
Хто? Почекайте, це паркова фігура.
И плевать на всю художественную и творческую общественность города никто права не имеет.
Причому воно залишає те, що ви. Почекайте, почекайте.
Ви оголосили конкурс, фонд Палиці?
Вот. Я не знаю, кто вы вообще.
Ні, почекайте.
Я не понимаю, с кем я разговариваю.
Фонд Палиці оголосив конкурс?
Я архитектор.
Оголосив конкурс фонд Палиці.
Киевляне скульптора делают, уже заканчивают.
Чесно кажучи, такого цинізму по відношенню до людей міста, до митців давно не було відкритого.
Львовяне скульптора делают, заканчивают. Наши скульптора двое делало, блядь, есть неделю, да?
Вже перейшло всі норми. Я не знаю навіть, як про що говорити, тому що я киплю.
Тут хуя себе, блядь, фонарь.
Тому що коли було відхилено цей пам'ятник і так далі, і всупереч художній раді, всупереч здоровим людям, це ставиться, ну, ніби це в порядку речей.
У нас по-нашему, по-волынски.
Я не знаю. Просто, ну, якщо ми цього якби не зробимо, цього крім нас ніхто не зробить. Просто, ну, я не знаю. Просто пора закінчувати. Якщо не ми, то хто?